У одному із дошкільних навчальних закладів Житомира фахівці поліції охорони, Д С Н С та газової служби провели урок безпеки для дітей.
Ми повинні навчити дітей правилам безпеки вдома, на вулиці та в дитячому садку, а також правилам поведінки під час пожежі. Ми проводимо з дітками навчальні заняття, бесіди, проводимо тематичні заняття, бесіди про професію пожежника. Діти переглядають мультфільми та ознайомлюються з літературою на тему пожежної безпеки. Такі заходи, вони закріпляють знання, навички дітей пожежної безпеки. І діти повинні знати, що зробити для того, щоб сохранити своє здоров'я і своє життя. Сьогодні наш час під час війни, у нас можуть бути тривоги кожної секунди. Також наші діти і наші вихователі, всі педагоги знають, що робити, який алгоритм дій під час повітряної тривоги. Також з'явилося багато небезпечних предметів, які теж ми повинні дати нові знання діткам. Вони повинні знати, що з цим робити, що не підходити, ні в коєму разі не чіпати.
Долучилося до заходу близько шістдесяти дітей, яким рятувальники і поліцейські у ігровій формі пояснили, як діяти у небезпечних ситуаціях.
Ми сьогодні розповіли базові правила безпечної поведінки. До садочка завітали три різні служби – це поліція охорони, рятувальники та газова служба. Кожна служба швиденько розказала основні правила безпеки, адже формування правил безпечної поведінки ще з маличу є надважливою, тому що діти мають знати, як поводитись в різних небезпечних ситуаціях. Діти мали можливість примірити спецзасоби, якими користуються поліцейські, дізнатися, хто такі поліцейські, хто саме поліція охорони, які функції вона виконує. А також діти змогли дізнатися про кнопку термінового виклику поліції, для чого її використовувати і яку допомогу вона може надати.
Сьогодні я разом з дошкільнятами згадала правила поводження під час знаходження вибухонебезпечних предметів. По-перше, ми розглянули, як можуть виглядати найпоширеніші боєприпаси. Також ми з ними повторили, які повинні бути наші дії під час виявлення небезпечних предметів. І також, як нам діяти, якщо ми помітили офіційні маркувальні знаки. Також розгадували загадки і отримали цікаві книжки від ЮНІСЕФ Україна.
Завідувачка Д Н З Наталія Лещинська розповіла, також у закладі створена кімната безпеки, яку педагогічний колектив влаштував власноруч.
В цьому осередку знаходиться тематичний і дидактичний матеріал, там є пожежна іграшкова машина, І дітки дуже люблять е, в цьому куточку, в цьому осередку займатися, вони граються і приміряють на себе таку професію, як пожежники, граються в команду пожежну, якщо виникає пожежа, що потрібно робити.
Наприкінці заходу діти мали змогу оглянути та посидіти у автомобілях кожної із служб. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.